Добираємося до нашого лісового будиночку, щоб попрацювати. І тут я ще не знаю, але в нас всюди колодки, розумієте?
Повсюду колодки.
<laughs> Не знаю, що може таке бути, що ми забули ключі і до хати просто не добратися. А запланували цього дня ми багато всього. Що ж робити? Їхати додому? Ні, ми не здаємося, ми починаємо розчищати ділянку навколо хати. Подивимося, що з цього вийшло, тому що ми купили нову пилу, заодно й протестували її в таких обставинах. Правда, потім з нею щось сталося, і ми прибігли до давнішніх методів, але все ж лазили як злодії через паркани. Нічого, головне, що зробили роботу, побачили багато лісових мешканців, спокійною душею поїхали додому.
І
Більше забувати ключів не будемо. Але це не точно. А щоб побачити деталі, як це все було, переходь і дивись повне відео на нашому каналі ЛІСОГОЛІКИ.